Привіт усім фанатам словацької мови, ну і тим, хто вимушено дивиться ці відео. Ви, наші глядачі, вже давно просили нас зробити граматичний розбір теми dĺžeň. Щаслива мить настала. Та-да! Я, як людина з якимось досвідом у цій сфері, попереджаю вас, що мало що з цієї теми буде для вас зрозуміло або цікаво, тож потім не жалійтеся. Багато хто писав в коментарях, типу, клятий dĺžeň, взагалі не розумію, де його писати, навіщо він потрібен. Цілком розумію ваш біль, співчуваю, але спробую зараз відповісти на найпоширеніші запитання. Ми, звісно, говорили про dĺžeň у нашому першому відео, коли розбирали правила читання. Але якщо ви використовуєте словацьку на побутовому рівні, можете і забути про те, що такий знак взагалі існує. Тож пригадаймо, dĺžeň – це такий діакритичний знак, зовні він чимось нагадує нам наш знак наголосу, але нічого спільного з наголосом він не має, якщо ви пам'ятаєте, тому що в словацькій мові наголос завжди падає на перший склад. А ось dĺžeň, навпаки, може стояти у слові, де йому заманеться. На початку в слові кава, на кінці в слові веселий, або всередині в слові режисер. Або навіть ми можемо написати його двічі у одному слові, як, наприклад, зі словом zaujímavý. Dĺžeň – це довгота, з якою ви висловлюєте конкретну літеру. Тому літера А без dĺžня зветься коротка, а літера А з dĺžнем довга. Для себе усвідомте, що А та А – це дві різні літери. Так само, як Е, Е, У, У або І, І. Дві І. І м'яка, і тверда. Ну добре, а в чому тоді сенс використання цього dĺžня? Це ваш правопис. Якщо при розмові ніхто не зверне увагу на те, як довго ви висловлювали довгу А, то під час написання якогось офіціального листа це буде дуже важливо і без нього не обійтись. Наступне питання. Чи можу я взагалі не писати dĺžeň? Ні. У цього знака є дуже важлива особливість. Він може змінювати сенс або граматичний зміст слова. Найпопулярніші три приклади – це слова крік, крік, Суд – суд та мука – мука. Які проблеми можуть виникнути у вас через неправильне написання цих слів, гадаю, не треба нікому дуже пояснювати. Або ще наступний, більш складний приклад. Візьмемо слово «добре». Якщо ми напишемо слово «добре» з короткою «е» в закінченні, це буде прислівник, який ми перекладемо як «гарно» або «добре». І використаємо, наприклад, у реченні «То je dobre, že ste ma navštívili». Гарно, що ви прийшли до мене у гості. Якщо ж ми напишемо слово «добре» з довгою «е» на кінці, це вже буде прикметник середнього роду однини. Наприклад, ми можемо сказати «Юрай є добре дітя». Тобто Юрай – гарна дитина. Розумієте? Або так само слово «помалій». Помалій з довгою твердою «і» на кінці – це значить який, це повільний. Помалій з краткою «і» на кінці значить як повільно. Наприклад, автобус є помалий, автобус є повільний, автобус іде помалий, автобус їде повільно. Тепер ясно, в чому розділ. Чи зрозуміють мене, якщо я не буду використовувати dĺžeň, коли пишу смс-повідомлення? Більшість словаків самі не знають, де писати dĺžeň у слові вірно. А молоді люди взагалі нехтують їм і мекченням також, коли пишуть смс-повідомлення. Тому від свого словацького одногрупника ви цілком можете отримати якесь таке повідомлення замість ось цього. Отже, відповідь на запитання, чи можу я не використовувати dĺžeň у смс-ках – так. Але може статися, що ви так звикнете нехтувати правилами правопису, що і у формальній комунікації потім не згадаєте, де і коли він ставиться. Тому раджу вам не рівнятись на своїх словацьких знайомих, а пильно і зосереджено вчити правопис dĺžňu. Як навчитися писати dĺžeň у словах? Не дивно, що в нас ця клята рисочка викликає стільки труднощів, тому що ось вам крута правда, правила, яке ви шукаєте, не існує. Добре, брешу, одне таки є. Зветься воно правило о ритміцькому кратенні. Це правило говорить нам про те, що в словацькому слові за собою не можуть стояти два довгі склади. Вони мають чергуватися. Один короткий, один довгий, один короткий, один довгий і так далі. Наприклад, якщо ми візьмемо слово «красний». Красний – це прикметник. А усі прикметники ми пишемо з довгою Самогласка, сполугласка, голосною. З довгою голосною на кінці. Але в цьому слові в нас вже є довгий склад. Це довга А. Красний. А так як ми з вами знаємо правило о ритмічному кратенні, яке забороняє нам писати два довгі склади за собою, ми вже не напишемо довгу і в закінченні. Лишимо довгу лише А. Як бачите, це правило допоможе вам тільки якщо ви точно впевнені, що dĺžeň у конкретному слові є та де він пишеться. Тому звідси наступне запитання. Якщо правила не існує, що робити? Добре, ось вам декілька лайфхаків від мене, як швидко запам'ятати основні моменти написання dĺžňa. Лайфхак номер один, якщо можна так назвати. Закінчення прикметників, множини або однини кожного роду ми завжди напишемо з довгою голосною на кінці. Наприклад, šikovný, veselý, energický. Šikovná, veselá, energická, šikovné, veselé, energické і так далі в множині. Якщо ми говоримо про чоловіків, пам'ятаємо, вони завжди šikovní, veselí, energickí з м'якою і. Всі, хто лишився, це šikovné, veselé, energické. Виключенням, звісно, будуть слова, які мають попередній склад довгий. Тут ми згадуємо правило о ритмічному кратенні. Такі слова, як славний, мудрий, красний. Другий лайфхак. Якщо ви дивилися наше відео раніше, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що в словацькій граматиці є система взорів. Це коли ви замість того, щоб вчити відмінювання всіх дієслів, прикметників та іменників, берете лише одне слово як приклад і вчите його. Вивчивши такий приклад, тобто це одне слово, ви пам'ятаєте, що всі слова цієї групи будуть відмінюватись таким самим чином. Тобто мати такі самі закінчення. Це важливо пам'ятати ще і в контексті правопису dĺžňa. Тому якщо ваш репетитор дає вам вивчити відмінювання, наприклад, слова pekný, не лінуйтеся та вчіть і правопис dĺžňu. Ось вам, до прикладу, така таблиця. Бачите ці закінчення? Ось ми запам'ятали слово pekný, значить слово веселий буде відмінюватися так само, як pekný, мати такі самі закінчення. І dĺžeň ми будемо писати так само в усіх словах прикладу pekný. Ось так, лише міняємо основу слова. Нічого складного. Це був приклад однини, але в множині це фунгує так само. Третій лайфхак. Все, що я вам розповідала про прикметники тільки що, все це працює і для дієслів та іменників. Наприклад, в іменниках можемо згадати слово «место», яке в множині має довгу «а» на кінці, тобто одне место, два места.
Всі слова цього прикладу взору будуть мати довгу А на кінці у множині. Parkovisko одне, але два parkoviska. Letisko, але два letiska. Так само в дієсловах. Якщо ви вчили зі мною відмінювання, скажімо, дієслова мать, і то ви маєте пам'ятати, які слова відмінюються подібним чином. І, звісно, які голосні будуть у закінченні довгі. Ну добре, згадаймо. Я mám, hrám, čakám. Ty máš, hráš, čakáš. On má, hrá, čaká, ну і так далі. Окрім останньої особи. Це вони. Вони маю, граю, чакаю. Всюди пишемо довгу А на кінці, окрім е, третьої особи множини, це займенник вони. Вони маю, граю, чакаю. Ось так. Дуже просто. Міняємо основу, закінчення лишається тим самим. Не думайте, що всіх цих моїх рад вистачить вам для того, щоб писати безпомилково dĺžne у різних словах. На жаль, як я і казала раніше, одного якогось суперправила не існує, тому залишається ще безліч слів, в яких правопис dĺžňa абсурдний і непередбачуваний. Отже, переходимо до мого четвертого та останнього лайфхаку. Користуйтеся словником. Я раджу ось цей. Тут ви знайдете, окрім тлумачення слова, ще й синоніми до цього слова або приклади використання його у реченнях, також відмінювання деяких слів, ну і, звісно, правопис самого dĺžňa. І якщо пишете комусь дуже важливий мейл, завжди звіряйтеся зі словником. Підсумуймо, щоб навчитися правильно писати dĺžeň хоча б у базових словах, треба пильно і відповідально вчити словацьку граматику. А щоб вивчити словацьку граматику, треба перейти за посиланням під цим відео на наш сайт Come Study та зареєструватися на перший безкоштовний пробний урок. Це все. Побачимось!